Деруни з гарбуза, налисники з гарбуза, тортик та, також з гарбузяний.
Староста Андрійковецького старостату розповідає, разом із жителями свого села бере участь в осінньому благодійному фестивалі «Гарбуз-фест», що відбувається у селі Іванківці Розсошанської тергромади. В межах заходу також збирають кошти на Збройні сили України, розповідає директорка будинку культури Олена Швець.
Потрібні сітки, потрібні дрони, потрібні, зима йде, одяг.
У «Гарбуз-фесті», який відбувся у селі Іванківці Розсошанської тергромади, брали участь жителі одинадцяти сіл. Про це розповідає староста села Олеся Отставнова. На ярмарку торгують стравами з гарбуза.
Наші села вже протягом п'яти років плетуть маскувальні сіті. Їх ми виготовили дуже багато, тому нам постійно потрібна основа під сітки, постійно нам потрібен спанбонд, який ми закупляємо. В номінаціях в нас були страви з гарбуза, тобто на продаж для збору коштів для Зе Се У, вироби з гарбуза.
Тетяна Тимчишина із села Ружичанка приготувала разом із колегами такі страви на благодійний ярмарок.
Є млинці гарбузові із сиром солоним, з кропом, є і солодким.
Перед фестивалем підготували локації для фотосесій, а також виставки гарбузів, розповідає завідуюча Іванковецьким клубом Ліна Мислявчук.
Там у нас отакі на виставці, хто які виростив, то місцеві. Звозили з цього села, тому що вже багато людей, поки ми це все організовували, вже порізали їх і зернята повиймали. Ми самотужки привезли, знайшли в нашого тут сусіда віз.
Гарбузи зі свого городу привезла місцева жителька Олена Щепінська. Жінка волонтерить з перших днів війни та плете сітки для армії.
Котри вільна хвилина, йдемо і допомагаємо. Навіть буває свято таке щось теж, от йдемо сітки.
Євгена Старцун каже, на фестиваль приїхала з Баламутівки.
Буваю, часто, верніше, буваю, допомагаю дівчатам, вони плетуть сітки, допомагаю їм фінансово, відправляю деколи сітки хлопцям на передову.
За словами старости села Олесі Отставнової, близько ста людей відвідали фестиваль та вдалося зібрати на Зе Се У шістнадцять тисяч гривень. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.